Головні ударні сили окупантів зосереджені зараз у напрямку великих населених пунктів Курахове та Покровськ, що в Донецькій області. Про це повідомив головком генерал Сирський.
Это мы Украину жалеем.
Він додав, що в зв'язку із складною ситуацією на сході України перебував в частинах, які ведуть оборону на цих напрямках, тобто на напрямку головного удару ворога. Наше завдання в цих умовах утримати займані рубежі та позиції вогнем артилерії, ударними БПЛА та всіма іншими засобами завдати максимальних втрат ворогові, виснажити його, тим самим зірвати ворожі плани та виграти час для формування і підготовки наших резервів.
Росіяни зосередили основні ударні сили на Покровському і Курахівському напрямках. Туди вирушив головнокомандувач Збройних сил нашої держави Олександр Сирський. За його словами, головна задача воїнів зараз – це утримати займані позиції і всіма засобами завдавати максимальних втрат окупантам. Головком наголосив, що їх треба виснажити, щоб зірвати план Росії і виграти час для формування та підготовки українських резервів. Під час робочого візиту Олександр Сирський з командирами бригад вирішили посилювати оборону резервами, виділити додаткову кількість ракет, боєприпасів, засобів радіоелектронної боротьби та БПЛА. Ну і також до Дня піхотинця головком вручив державні відзнаки бійцям.
Шановні побратими, я хочу вас привітати з нашим професійним святом. Хочу подякувати вам за мужність, стійкість, героїзм, за зразкове виконання свого військового обов'язку, за вірність військовій присязі, за те, що ви тримаєте свої рубежі, позиції, за мужність, за те, що ви робите щоденно. Кожного дня бачу, як ви нищите ворога, завдаєте йому величезних втрат. Всім хочу сказати велике дякую.
Чехія зібрала кошти на 500 тисяч артилерійських снарядів для України. Повідомив про це міністр закордонних справ цієї країни Ян Ліпавський. Озброєння доправлятимуть, починаючи з червня. Загалом планують збільшити кількість снарядів до 800 тисяч. До цієї ініціативи Чехії приєдналися вже близько 20 країн Євросоюзу і НАТО. Ліпавський також додав, що Чехія не обмежиться лише цією допомогою. Уряд країни вже обговорює можливості підтримки України на 2025 рік, зокрема і щодо постачання снарядів радянського калібру, які використовує українська артилерія.
У Дарницькому районі Києва відбуваються військові навчання. Інформує про це районна державна адміністрація. Тренування розпочались сьогодні і триватимуть до п'ятниці. Залучені підрозділи угруповання сил та засобів оборони столиці. Метою навчань є посилення бойових спроможностей. Для цього залучать не тільки особовий склад, а й штатну військову техніку та озброєння. Окупаційні війська не полишають спроб повторно захопити острів Нестрига, який українські захисники нещодавно повернули під контроль України. І про це в етері телемарафону заявив начальник Центру стратегічних комунікацій Сил оборони Півдня Дмитро Плетенчук.
Кринки так два рази атакував ворог і знову намагався захопити один з островів Нестрига. З початку цієї доби так само продовжилися штурми, робота на Кринки і острови. І сьогодні зранку вони вже 6 кабів скинули. Тому, в принципі, тривають бойові дії, але якихось суттєвих змін у складі характері дій ворога не виявлено, так само, як і ознак створення наступальних угрупувань. Авіація ворожа працює, в принципі, на всіх напрямках, так само, як і наша, до речі. Так, здебільшого, вони, звісно, намагаються висадитися за підтримки засобів ураження, але це човни, і човни вони так само втрачають такий особовий склад.
Робота мінометника стала особливо небезпечною через велику кількість російських дронів у небі. Захисники знищують вогневі позиції ворога, кулеметні точки і групи піхоти. Навіть під час перепочинку вони відшліфовують тактичні навички. Які вони будні українських мінометників, дивимося у матеріалі наших колег із військового телебачення.
По всьому працюємо. Пріоритетні цілі – це вогневі позиції, кулеметники, СПГшники, абсолютно все. Групи піхоти.
Гармата!
Постріл!
Постріл!
І багато скидів, багато FPV-шок. Зараз на цих напрямках дуже багато стало пі***ських дронів, різних модифікацій, вони літають постійно. Інколи дуже тяжко оприділити, чий то дрон. Їх просто безліч. Любу позицію палять, зверху видно все, дуже хорошо видно дорожки, якими люди ходять. Навіть якщо позицію ми замаскуємо, ми все рівно дуже тяжко замаскувати під'їзди.
Постріл!
Постріл! Дуже багато різних боєприпасів.
Дрон. Це наш. Все одно звук такий.
В нашому районі коптер, скид.
О, летить, летить.
Скид! Гази!
В нашому районі скид. Всі цілі. Відбій гази, заняття далі.
Скажи, як часто зараз вони застосовують гази?
Гази застосовують часто, і ми стараємось в норках чи в бліндажах робити сквозняк. Тобто, щоб або два виходи, або якесь вікно напроти входу, щоб був протяг, щоб то не заставило, щоб було, ну, виходило швидше. В нашому районі вражеська птичка, прийняв плюс.
Что ты вы толпой толпитесь, выходим.
Скид! Гази!
Рассечение листа, рассечение листа.
Лицо, лицо. Да держу, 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 держу. Давай его до медика. Це вона гаряча.
Ага.
Вона ж гаряча, вона ж випускає, гріється.
Це димова, да?
Да. Ну, викинула вона, блядь, через масеть, походу.
Угу.
І тіліпнула.
Ось так от працюють ворожі дрони. Добре, що це були наші дрончики, які так само покращують свої навички сьогодні на навчаннях. Ось так наближено до реальних бойових дій. Власне, хлопці зараз тренуються і відновлюються, і потім повернуться на бойові позиції.
Знову зменшуємо морський флот окупантів. Головне управління розвідки підтвердило інформацію про ураження швидкісного катера ворога. Цієї ночі підрозділ ГУР група 13 знищили швидкісний патрульний катер «Мангуст», поцілили по ньому надводним безпілотником «Магура Ві-5».